Всім привіт! Я дякую ЗСУ за те, що вони нас захищають. І, ну, благо їм ми, ну, отримали такий подарок. Ну, подарунок. І що в ньому, я не знаю, бо, ну, буде на все. Так що буде ще розпаковка. Хто її ждав. Ну що, не буду вас тягнути і відкриваємо. Значить, раз, два, три. Як воно це зда... Ви як? Це папір, я не знаю. Звідки вони його взяли? Як? Опа, опа, опа. Клас. Ну просто клас. Я просто клас. Так. О, футболка. Я не знаю, чи ні, не знаю, не знаю, не знаю. Так, штани, ну теж маловато. Ручки, блокнот, папка. Oh my God. Здесь находится то, все, что я хотел в Авроре. Ви... Це просто якийсь шок, я не знаю. Отакі карандаши, це що? Карандаши. Ні, ну клас. Потрібно це. О, а це що? Я трошки не поняв. Хто знає, той знає, що це таке за штука. Хто знає, що це, напишіть в коментарях, а то я до мене ще не затягує. Тепер у нас буде ось такі часики стояти на фоні відео, як вам. І ця штука. Я не знаю, що це. Клас. Клас. Ну просто клас. Оце, мабуть, олія, чи я. Ні, мабуть, оце олія. А це. <laughs> Я не знаю, що це. Ну, коротше, іграшки ставимо лайк. Така на фоні відео буду стояти з уточкою. Ні, ну як вам? Ось такий набор зараз. Ой, блін. Відкриваємо набор. Ой, це блокнот, стікери. Вау. Блокнот. Клас. Тепер в мене буде два блокнота. Ні, ну клас, подобається. Стікери. Ще що. Блін, я навіть не знаю, як це. Яку подяку їм треба дати. Ой-ой. Який набор. Тут точилка є. Ой. І папка.
Тепер відкриваємо пупирт, короче. Щось не висовується. А, ні. О. Работає. Не, ну іграшка класна. А, все, я понял.
Level 2.
Дуже прикольна іграшка. Такий пупиртик. Не, ну клас. Це просто, я не знаю, це просто шок. У мене ніколи такого не було, такої іграшки. Це просто шок. Це 10 з 10. От, просто. І на цій прекрасній ноті ми закінчимо. Всім до побачення. З вами був Цай.